Доброго дня, вас вітає компанія ВІДІ Автомобілі з пробігом. У нас сьогодні нове надходження INFINITI F X тридцять п'ять дві тисячі сьомого року випуску, три і п'ять бензин на повноцінному автоматі. Авто в дуже добрій комплектації з передніми парктроніками та задніми, протитуманними ліхтарями, легкосплавні диски. Авто тоноване з безключовим доступом, має люк, в доброму стані салон з електропідіймачами та регулюванням дзеркал, з пам'яттю сидінь та регулювання електричним. Має мультируль, має круїз-контроль, клімат-контроль, сі ді, ді ві ді, Bluetooth мультимедіа, підігрів сидінь. Авто має сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів пробігу, в повністю справному стані. З керуванням мультимедії також заднього ряду сидінь. Якщо вас зацікавила ця новинка, звертайтесь до нашого автосалону, будемо раді вас вітати.